Привіт! Ми друзяки з джунглів!
Е!
Якщо ви в халепі, смикніть за ручку, ми отримаємо сигнал і примчимо за мить.
Моріс. Малюк. Катрісія. Гілберт. Мігель. Ел та Боб. Друзяки з джунглів. Команда порятунку. Операція «Спокій».
О, обожнюю сюрпризи. Можна?
Добре, Катрісія, розплющуй.
З днем народження!
З днем народження!
О, ви не забули. Не варто.
Я ж казав, не варто. Та ні.
Днем народження, Катрісія. Мені прикро, але поспішаю. За десять хвилин інша вечірка.
Так, так, іди, Марсель. Ще раз дякую. Е, Марсель! Мігель тебе підкине, щоб не спізнився.
Чудова ідея.
Підкину, кину.
Ні, ні, я передумав, я...
Клас, а тепер подарунки. У-у-у.
О, який гарний пучок бана... Е, пучок шкірок банана. Як оригінально. Дякую, Мігель.
Мігель бути голодним. Мігель їх з'їсти.
Це від нас з малим. Потруси. Хе-хе.
Світлячки, прекрасно. Вночі світло просто необхідне.
Від нас вишуканий подарунок.
О, о, як гарно. Дякую, хлопці. Щиро дякую.
Це від душі.
Хм, радше від пуза. Що?
Тепер твій подарунок. Ну ж бо.
Е, подарунок? Я навіть не знаю. Байдуже, у мене не було часу.
Знаєш, Гілберт, найкращим подарунком буде поцілунок.
А? Поцілунок? Фу, як це гидко і негігієнічно.
Вибач, Катрісія, Гілберт привітає тебе потім. Друзяки з джунглів!
На порятунок!
На порятунок!
Щасти вам!
Хоп-хоп-хоп!
Уху!
Відчиняю.
Вітаю. Тут мешкають друзяки з джунглів?
Так, отже, друже, що тебе привело?
Повна катастрофа. Наше плем'я – охоронці природи. З давніх давен ми збираємо насіння усіх відомих рослин, щоб вони ніколи не зникли.
Це добре, друже, чудово. То яка саме катастрофа?
Зараз розповім. На жаль, на наше селище напали войовничі хом'яки. Вони поводяться загрозливо і дуже невиховано.
Хом'яки? Вони такі гарні, невже це вони?
Вони знищують наші домівки і насіння, яке ми збирали поколіннями. Вони нас геть не поважають.
Вони ж такі маленькі, невже їх так важко прогнати?
Містере Моріс, Мігель може потупати малих бешкетників?
Це неприйнятно. Плем'я поважає природу у всіх проявах, навіть агресивних. Тому застосування до них сили просто неприпустиме. Ми проти будь-якого насилля.
Хм, це буде важче, ніж я думав, але обіцяю, ми впораємося швидко і без всякого насилля. Слово, друзяки з джунглів! Гайда, друзі, вперед!
Мігель не тупати, Мігель сумний.
Стоп!
М?
Ух, мало не розчавили гарну квітку. Обійдемо її.
О, це так прекрасно захищати природу.
Перепрошую, не літайте, будь ласка. Ви заважаєте пташенятам, що сплять.
А... Так, вибачте, вибачте, я не знала.
Стоп! Групу мурах розділяти не можна. Нехай вони пройдуть.
А, п'ять метрів не пройшли.
Оце так, дорога не близька.
Все так здається, Моріс, бо ми зупинялись. А?
Аго, хто грає в доміно?
Чудово, доміно!
Так, давай.
Гей! Ти класно придумав накрасти у видр. Ходи, я тебе поцілую.
О, ти збожеволів? Цілуватися?
Та я жартую. В тебе таке обличчя. А, цілуватись.
Гей, бабачі, прокидайся.
Далі так тривати не може.
Вперед, друзі, зараз вирішимо.
І, і, і,
Вітаю, панове. Ми друзяки з джунглів. Будемо вдячні, якщо ви підете з цього селища.
і.
Хлопці, смугастий кіт заважає нам веселитись. Тигрику, попроси добре.
Хм, прошу.
Е, не підемо.
Хм, краще будьте слухняні. І йдіть із чужого селища. М?
Який ти кумедний, а якщо не підемо, що тоді? Сваритимеш.
Не знаю чому, та здається, що вони глузують.
Містере Моріс, Мігелю їх потупати?
Ні, мені теж кортить, але ми обіцяли.
Я можу тупати обережно.
Ні в якому разі ми пообіцяли Роджеру.
М-м, Мігель обіцяти не любить.
Добре, але що нам робити?
Виявимо терпіння. Пам'ятайте, добро завжди перемагає. Друже, друже, розумію, ти сердитий. Давай поговоримо, як дорослі люди.
М?
Я вірю, що під вашим м'яким хутром б'ється добре серце.
М? Даруйте, якщо буде ваша ласка. Ні. Давай ти, Мігель, я не можу. Не можу так говорити з вандалами.
Будь ласка, йти геть, бо тут Мігель вас не тупати. Якщо підете, Мігель вас тупати.
Хм, зрозуміло, добротою їх не візьмеш.
Хм, хоч щось є гарне.
Має бути вихід.
А якщо виманити їх із селища і піймати, щоб не повернулися назад.
Чудова ідея. Але як виманити? Тут є все. Їжа, всілякі розваги.
Звук, як манок для качок. Тільки це буде манок для хом'яків. М.
Е.
Ага. Ну ж бо, випробуємо.
Ей, ви нас кликали?
Ой, не той номер. Вибачте, помилилися, друзі.
Не страшно буває, папа, давай.
Нічого, все добре.
Отже, працює, але потрібно налаштувати. Якщо повернути... Ану, спробуй.
Здоров, хлопці.
Хм.
Щось важливе, бо я поспішаю.
Добре, ось так. Ану, спробуй.
Що таке? Хто кличе? Хто, хто?
Кидай. Ха, попалися бешкетники.
Отже, віднесемо у інший кінець джунглів.
Моє шанування, вам це вдалося і без насилля.
Тигр завжди тримає своє слово.
Ага.
О, малі бешкетники вибратись.
Тигр, а не знає, що хом'яки риють землю. Хе-хе-хе. Ха-ха, що не вийшло, друзяко?
Хм, шкідники.
Щури, ні, хом'яки.
Бешкетники назад у пастку, швидко!
І не чекай, вдруге ми не повіримо. <laughs> Бувайте, розумники, щасти вам, було весело. <laughs> Поцілуємось, щоб відсвяткувати. Фу, гидко. Ти чого? <laughs> Я жартую. Не смішно.
Нічого, ви намагалися. Може, це наша доля, щоб нас мучили ці звірі.
Годі, друзяки ще не здаються.
М?
Хоча, маю визнати, ідеї закінчилися.
Виганяти хом'яків без насилля? Оце подарунок.
Гей, так, подарунок. Ти поцілував Катрісію?
О, ні, я вже казав, Моріс, цього не буде. Це огидно і негігієнічно. Ні.
Годі, Гілберт, ти як ті хом'яки. Хм. Друзі, здається, я знаю, як вигнати шкідників.
Привіт, друзі! Припинимо ворожнечу.
Так, давайте всі обнімемося.
Зараз як обніму.
І поцілунки, поцілунки. Кому?
Ти не сповна розуму? Відпусти!
Фу, це так гидко.
Зараз вас всіх зацілує воїн тигр.
Цьомки, цьомки. Мігель любить цьомки.
Ні, я більше не можу. Я так не витримаю. Треба хутко тікати.
Так, тікаймо швидко.
А,
Прошу, обіцяємо, ми більше сюди ані лапою. А, у.
а, а, а.
Ай-яй-яй. А.
Дякую, друзі, ви нас врятували. Для наших друзяк гіп-гіп. Ура!
Добре, дуже приємно, але ми підемо. У нас день народження. Ну, Гілберт, подарунок?
Ха-ха, він ідеальний. Катрісія, ходи.
Так, Гілберт.
З днем народження.
А, о, подушка.
Тримай. Так, щоб добре дрімати, можеш більше не спати на моїй гілці.
О, Гілберт, прекрасно! Яка м'яка, а який колір.
Гілберт, подушка схожа для тебе.
Е, подушка для цілування. Фу.